Ну і тепер оці дві, ну одна тема, вона не, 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 на, не на рівні розмов, а на рівні закону, підписаним президентом, та дев'ять місяців воно пролежало, чекаючи підпису, президент України підписав а мобілізацію е, з двадцяти п'яти років. Тут, знаєте, одразу виникає запитання, ну, власне, цей закон лежав дев'ять місяців, президент, очевидно, мав би його підписати, і в мене, ну, колеги мої, які, знову ж таки, долучені більшою мірою до війська, вони кажуть, а чому ці дев'ять місяців не можна було цих людей вже якось починати готувати? Ну, принаймні тих, хто хоча б зголосився, або хоча б підходить по там фізичній, ну, або, ну, тобто, щоб за ці дев'ять місяців люди двадцять п'ять двадцять сім, оці, оці два роки вже могли б бути більш готовими до того, що вони зможуть бути залучені до війська. Ну, зараз і так залучені до війська люди, хлопці вісімнадцять дев'ятнадцять років, добровольці, але і зараз отак у дев'ять місяців минає, закон підписаний, і двадцять п'ять двадцять сім, ось цей е, проміжок, і вони зараз мають бути лише починати їх готувати. А наскільки це правильно, чи не було втрачено певний час, і що це дасть конкретно та на фронті?
Слухайте,
Будь ласка.
давайте так. Ми втратили час зовсім не на цьому. Ну, чому, чому це було дев'ять місяців не підписано, питання не до мене. Це ж не я його не підписував.
Ні, ні, я, я, я вас <laughs> не, не прошу це пояснити, це питання до президента, та.
От, е, да. Е, але е, давайте так, е, про втрачений час. Ми втратили і про те, що взагалі дає цей закон, а насправді е, він дає е, деяке збільшення нашого мобілізаційного резерву, або ж, інакше кажучи, потенціал. Але він жодним чином не впливає на те, чи цей потенціал буде використаний чи ні. Справа в тому, що е, я б взагалі всерйоз би обговорював, що, що дає оця норма, от про двадцять п'ять років, е, якби в нас вже служили всі двадцять сім плюс. От в нас до цього була норма двадцять сім років. Я перепрошую, а що, багато служить двадцятисемирічних, тридцятирічних, тридцятип'ятирічних, сорокарічних? А тепер так само разом з ними не служитиме двадцятип'ятирічні. От, знаєте, я, я людина стара, я ще там пам'ятаю Радянський Союз. От, коли там був тотальний дефіцит, нічого не було, ходив тоді такий анекдот, як заходить покупець до м'ясної крамниці, каже, вибачте, у вас риби немає? Каже, ні, каже, у нас нема м'яса, а риби нема в рибній крамниці.
Угу.
От, е, от, от коли я зараз чую про ці двадцять п'ять років, це з цієї самої серії. Ну тепер ухилянти будуть від двадцяти п'яти років, а не від двадцяти семи, як раніше. Тобто цей закон ніяк не впливає на те, е, чи насправді мобілізуємо ми своїх людей, чи ні. І час ми почали втрачати не ці дев'ять місяців, ми втратили набагато більше. Нам треба було всерйоз зайнятися проблемами мобілізації, а це, а ключова там проблема аж ніяк не вік. От ключова проблема, як призвати тих, хто по віку підпадає. Так от, ми мали цим заняття восени двадцять другого року, коли Росія вперше почала свою велику мобілізацію. Вони тоді набрали чотириста п'ятдесят тисяч мобіків. І замість того, щоб відповісти на це нашою новою хвилею мобілізації, ми замість цього почали, ми відповіли на це жартами про чмонь.
От ми жартували про чмонь. Після цього ці чмоні взяли та й утримали лінію Суровікіна. Вона ж, вона не сама себе утримала, ця лінія. Да, вона була грамотно накопана, питань нема, хороша фортифікація. Але навіть найкраща фортифікація сама себе не боронить. От її утримали оті самі чотириста п'ятдесят тисяч чмонь. А тим часом впродовж двадцять третього року Росія кожного місяця набирала від тридцяти тисяч. Ну, щоправда, там далі почали ці цифри падати. Бажаючих йти за гроші все ж таки ставало все менше, але все ж таки загалом за рік вони набрали п'ятсот п'ятдесят тисяч ще на цю війну. Тобто чотириста п'ятдесят тисяч осінь двадцять другого, п'ятсот п'ятдесят тисяч впродовж всього двадцять третього. Отже, разом вони, крім тих, що до нас зайшли на початку, от тих приблизно трьохсот тисяч окупантів, от вони до них ще домобілізували саме сюди на війну ще мільйон. чотириста п'ятдесят плюс п'ятсот п'ятдесят. І, і все одно їм не вистачає, вони зараз добирають ще триста тисяч, от зараз пішла нова хвиля, в них почалася. А, а ми в цій ситуації, коли, коли я от, е, в цій ситуації чую, що а нам не треба навіть півмільйона зараз набрати, ну знаєте, в мене якось арифметика просто от не сходиться і все.
Ну та, тут е, шукають внутрішні резерви. Ну, знову ж таки, це питання не до вас, не до мене точно, але...
Ну, про внутрішні резерви можу прокоментувати. Справа в тому, що єдиний з посадовців, хто озвучив хоч якісь цифри в контексті цих внутрішніх резервів, це був Подоляк.
Так, будь ласка.
От він тоді сказав, що от в нас мільйон людей служать, а тільки триста тисяч воювали. От і я такий слухаю, ого, ну нічого собі, у нас цілих триста тисяч із мільйона воювали. Справа в тому, що ну, взагалі армія – це такий айсберг. От хлопці і дівчата на нулі – це верхівка цього айсберга. А має бути оця велика підводна частина, щоб ця верхівка трималась на поверхні. Ну, або ж це можна уявити як таку величезну машину, де да, десь там на кінці сверло, <laughs> от, але до того купа коліщат, передач, там, моторів. Отак працює армія. В армії США, наприклад, чітко пораховано, що для того, щоб от один умовний сержант Джон Рембо десь там от крошив моджахедів, от, власне, виконував бойову місію. От одинадцять інших військовослужбовців армії США мають його забезпечувати. От співвідношення одинадцять до одного. А в нас, якщо вірити Подоляку, співвідношення один до двох. Ті, що на фронті, і ті, що не на фронті. Це означає, що значить, що в нас критичний брак людей не лише на фронті, а що в нас такий само критичний брак людей в підрозділах життєзабезпечення. От що оцієї підводної частини айсберга рівно так само не вистачає. От що це насправді означає, а не те, те, що може здатися. <coughs> Це просто означає, що мільйонної армії мало, щоб виграти цю війну. Нам треба дійсно більше. І е, сподіватися, що в межах цього мільйона можна знайти багато внутрішніх резервів, ну, тисяч десять, я думаю, знайшли. Ну, ну може, двадцять навіть нашкребли, можна якось. Е, не все було оптимально, але е, от коли наш головнокомандувач Верховний е, працював на своїй попередній роботі, от, е, в них в кварталі був такий один дуже гарний скетч, от реально дотепний, про стіну Яценюка, не пригадуєте? Про те, як археологи майбутнього намагаються зрозуміти, як триста метрів стіни Яценюка прикривало три тисячі кілометрів державного кордону.
То от мені оці от внутрішні резерви, це мені нагадує оцю історію. От двадцять тисяч, які може наскрізти Сирський, чомусь ну ніяк в моєму, в моїй уяві не заміняють півмільйона мобілізацію.
Ну, в будь-якому разі, ми, бачу, там вже погодили все, що можна було погодити, і закон про мобілізацію, очевидно, має бути ухвалений. Десь, можливо, він, сподіваюсь, буде ухвалений паралельно з ухваленням рішення про допомогу Україні Сполученими Штатами Америки. Але, знову ж таки, це вже...
<laughs> То почекайте, тобто ви хочете сказати, що ніколи?
Ні-ні-ні, ну... Е...
Ну, рішення про допомогу в С Ш А може і ніколи не відбутися.
Ну, в будь-якому разі, рішення, рішення в Україні буде ухвалено, це однозначно, там навіть вони погодили оцю, е, ну, там...
Воно ж далеко не факт, що вони його проголосують.
Багато моментів. От коли воно буде на розгляді, я думаю, будемо ще це обговорювати, тому що побачимо, можливо, десь якась правка і зникне дорогою з комітету до сесійної зали, тому тут марно поки говорити. Але ще одну тему, яку я